Газова система України поповнилась вітчизняним блакитним паливом. Вперше за останні п'ять років в Західній Україні запрацювала нова газова свердловина. Родовище зветься Грабівським і знаходиться на Богородчанщині Івано-Франківської області. Його відкрили львівські бізнесмени за допомогою чеських інвесторів.
Дане родовище, яке ми відкрили у дві тисячі чотирнадцятому році, дасть можливість забезпечити газотранспортну мережу України або, скажімо так, споживачів України в об'ємі сто мільйонів метрів кубічних. Це за попередньою оцінкою. А добовий відбір буде, я думаю, тридцять тисяч метрів кубічних в добу. Даний об'єм забезпечує одну область, скажімо, таку середню область України в рік.
Експерти кажуть, відкриття таких хоч і невеликих газових родовищ – це крок до Євросоюзу. Європейці переконані, в будь-якому разі це добрий крок до енергонезалежності України від північного сусіда.
Кто-то может считать, что объем э, добычи на, на этом э, месторождении э, небольшой, но каждых тридцать, сорок, шестьдесят миллионов э, кубометров э, хороших для, для унижения э, э, экспорта, э, импорта газа из России или, как я уже подчеркнул, или импорта газа через реверсные поставки из Евросоюза.
У Міністерстві енергетики вважають, що згодом таких газових родовищ побільшає, адже з жовтня вступає в дію закон про газ власного видобутку. Міненергетики кажуть, за незалежними енергокомпаніями майбутнє у сфері видобутку палива. Саме їхня робота забезпечує значні надходження до державної казни.
Кожний день роботи цього родовища приносить в бюджет кожен день приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Розвиваючи власний видобуток, ми зменшуємо імпорт природного газу і зменшуємо залежність в першу чергу від Російської Федерації.
Підприємці Грабівського родовища планують прокласти тут ще декілька свердловин, зокрема шестикілометрову хочуть пробурити вже цього року. Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.